Серед світил, які несуть українську мову у світ, письменники, науковці, політики, артисти і просвітяни. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Хмельницьке міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» прищеплює любов до рідної мови серед хмельничан, водночас популяризує українське за кордоном. З нагоди Міжнародного дня рідної мови про просвіту розкаже Проскурівський вояж. Історія Хмельницького міського товариства «Просвіта» бере початок у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді на Конгресі просвітян у Києві з пропозицією створити регіональний осередок до представниці Хмельниччини Зої Діденко звернувся поет Дмитро Павличко.
Як зараз пам'ятаю, каже, оце, Зою, тобі безпартійне доручення. Створити треба на Поділлі просвіту. Ну, я кажу, за все Поділля, не за все Поділля, але спочатку в центрі. Одним словом, оце така була моя місія. І дякуючи найперше світлої пам'яті Миколі Никаноровичу Магері, Анатолію Володимировичу Сваричевському, а потім, хай буде живий, здоровий на многії літа Василю Івановичу Горбатюку, почали ми формувати оцей, казав Михайло Чекман, ну це такий виходить як інтелігентський центр український. Утворено було товариство, воно було утворено, ну, такого як обласного масштабу.
Через два роки після заснування міської просвіти у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році організація оселилася у своєму приміщенні на вулиці Пилипчука, сорок дев'ять. Ця будівля, пам'ятка місцевої архітектури, зведена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році як житлова забудова. Згодом тут були водолікарня, міське управління соціального захисту. Просвітяни ж назвали її Народним домом.
Найперше це освіта. Недаремно ж Володимир Романович Козубняк, світла йому пам'ять, сказав, ну це вже як афоризм. У місті Хмельницькому освіта і просвіта – це як два крила жар-птиці. Зріднилися тут із певними сферами суспільства.
З часом, уже як ми ввійшли сюди в Народний дім, ми почали дуже тісно співпрацювати із Академією, ну тоді, прикордонних військ, от з нашими теперішніми прикордонниками, з вищою школою, особливо з гуманітарно-педагогічною академією. Ми одна єдина громадська організація в Україні, яка реально і чітко, і гарно, і потрібно співпрацює із Головним управлінням Національної поліції України у Хмельницькій області.
Одне з головних завдань просвіти – зміцнення авторитету української мови в Україні і світі. Відтак, на початках діяльності у Народному домі заснували безкоштовні курси української мови для вчителів. Далі була низка просвітницьких проєктів. Це «Кобзар. Слово на кожен день» про різні грані творчості Тараса Шевченка, «Достойники честі» про славетних українців, «Героїчна Україна», оповіді про захисників батьківщини з часів козацтва до сучасності.
Проект, який ми почали зовсім недавно, назва проекту «Спочатку було слово». Крилаті вислови із Біблії в українській сучасній мові. Добре, потрібне українцям Боже Слово, воно теж робить нас кращими, добрішими, розумнішими і чітко називає нам оце ворог, з яким не треба мати справу, а оце треба придивитися, чи з тим товаришувати.
Гостями Хмельницького народного дому свого часу були видатні особистості, метою яких було творення незалежної України зі своєю мовою, культурою, з Богом. Серед них письменник Іван Драч, режисер Василь Вітер, шевченкознавиця Надія Наумова, отець і глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар.
Це ієрархи українських церков. Це патріарх Димитрій, той, який почав утверджувати тут українську автокефальну церкву. Це наш улюблений патріарх Філарет. Це не менш нами улюблений патріарх кардинал Гузар, предстоятель Української греко-католицької церкви. Священники українських церков Ну, були гостями. Ой, я вам навіть скажу, у нас був архієпископ Всеволод, це десь на початку дев'яностих років, а він очолював Українську греко-католицьку церкву в Сполучених Штатах Америки.
Завдяки Хмельницькій просвіті світ побачили п'ятдесят чотири видання, які формують національну свідомість. Нині ці книги передають і в міський військовий шпиталь. Хмельницька просвіта несе українську мову у світ, водночас сприяє тому, щоб Хмельницький мав нагоду чути рідну мову представників міст-побратимів. В одній із кімнат Народного дому – музей історії поріднених міст.
Це музей вже історії міжнародних зв'язків міста Хмельницького. І саме тут звучала різна мова, рідна для людей, які представляли свою державу через наше місто-партнер. Отже, якщо ми говоримо про Міжнародний день рідної мови, то в цих стінах це дуже знайомо, бо всі, хто приїздили, чи це болгари, чи це іспанці, чи китайці, чи хтось інший, вони говорили своєю рідною мовою.
На світлинах Просвітянського музею гості з міст Модесто, США, Сілістра, Болгарія, Бор, Сербія, Бельц, Молдова, Чеханов, Польща, Крамфорс, Швеція, Шицяджуань, Китай, Шауляй, Литва, Агуаскальєнтес, Мексика, Манісес, Іспанія, Кармель, Ізраїль, Старобільськ, Україна, Руставі, Грузія.
Найперше місто, з яким була підписана угода про співпрацю, це американське місто Модесто зі штату Каліфорнія. Співпраця наша активна, і обмін делегацій, і вчителів, і учнів, навіть вивчення української мови в одному із коледжів Модесто. Це теж дуже важливо.
Просвітяни зауважують, Міжнародний день рідної мови – це нагадування про можливість говорити у нас рідною мовою представникам різних країн, водночас вкотре стверджувати велич українського слова.
Українська мова в силу різних обставин, об'єктивних і суб'єктивних, звучить зараз фактично на всіх континентах і особливо в Європі, та й за океаном. Це мова, яка Відкриває різним народам планети те, що Україна – це не якийсь маленький острів у Тихому океані, а це держава зі своєю мовою, культурою, історією, і яка після закінчення війни все-таки підніметься з руїн і стане достойною всіх тих, хто захочуть сюди приїхати.
До слова, про міжнародну дружбу Хмельницького свідчить і пам'ятний знак на подвір'ї Просвіти. Металевий монумент встановлений до п'ятнадцятиріччя співпраці нашого міста з спорідненим містом Модесто у дві тисячі другому році. Уламки радянської ракети ес ес дев'ятнадцять свідчать, що між Америкою та Україною більше немає загрози ядерного протистояння. Авторство металевої скульптури належить художнику Володимиру Карварсарному. В одній із кімнат Хмельницького народного дому зала подарунків відвідувачів. Тут прапори з фронту від наших захисників, рідкісні видання, картини і вишивка. У світлиці за великим столом відбуваються зустрічі, розмови, лекції, уроки просвіти для дітей і дорослих. За вхожими пильним оком із портретів спостерігають велети нашої нації. Асоціюємо Україну з домом. Кімната народного побуту, наповнена давніми вишиванками, ретросвітлинами українських родин, нагадує типову українську хату, у якій виріс і Тарас Шевченко, чиїм іменем названо товариство, чиї заповіти на чільному місці.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Саме Просвіта почала утверджувати українську мову у Хмельницькому за часів незалежності України. Своїм найбільшим досягненням вважають просвітяни те, що тим, хто побували у Народному домі, допомогли усвідомити себе українцями.